Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений образу кодама та інших духів лісу. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Якщо іменником дерево, попри відчайдушні зусилля провінційних чиновників, не здивуєш, принаймні поки що, навіть наймолодших мешканців мегаполісів, слово кодама відоме далеко не всім. Нічого дивного, це японське визначення маленьких духів дерев. Причому до такої міри давнє, що йому належить тепер також щонайменше один японський топонім. Це, якщо вірити відкритим джерелам, назва повіту у Японії, у префектурі Сайтама. В японській мітології кодама – це дух, чиє життя нерозривно пов'язане з певним деревом, байдуже у лісі чи за його межами. Часи панування анімізму і тотемізму, що їх приписують пращурам людства академічні словники, це приблизно та епоха, коли, на мою думку, виникла ідея одухотворених дерев, що їх захищають від надмірного ентузіазму двоногих особливі духи. Духи або, якщо хочете, душі цих дерев. Книга вигаданих істот Борхеса з приводу кодама мовчить, так само, як професійний мітологічний словник. І я знаю людей, які вважають цю лакуну мовчазною згодою авторів з тим, що кодама не мають жодного стосунку до міфів і вигадок, тому що насправді існують і нині. Відкриті джерела, здебільшого присвячені, звісно, японській мітології, з приводу кодама, зокрема, повідомляють. Початок цитати. Кодама у японській мітології дух дерева чи власне дерево, в якому живе цей дух. Коли в горах чи у долині луна запізнюється, це приписують діяльності кодама, завдяки чому це слово отримало додаткове значення – луна. Зовні дерева з кодама нічим не відрізняються від звичайних, але знищення такого дерева, за переказами, призводить до прокляття того, хто насмілився це зробити. Через це повсюдно з покоління до покоління передається знання про те, в яких саме деревах мешкають кодама. Для позначення таких дерев також використовуються священні мотузки – сіменава. Кодама рідко трапляються людям. Виглядають вони, згідно одній з версій, як кульки неяскравого світла, розташовані десь віддалік, але іноді набувають форми крихітної розмитої фігурки істоти, віддалено подібної на людину. Кодама – душі дерев, однак не всі дерева мають душу. Про них говорять, що вони невидимі або що вони мають деревовидну форму. Відомий ілюстратор Торіяма Секієн зобразив їх у вигляді людської фігурки поряд з деревом. Хаяо Міядзакі у своєму всесвітньо знаному фільмі «Принцеса Мононоке» вивів їх у вигляді маленьких істот, схожих на діток, що вміють за власним бажанням з'являтися і зникати, крутити головою у будь-який бік і видавати звуки, схожі на тріск хвоста гримучої змії. Якщо з приводу зовнішності кодама єдність точок зору відсутня, то всі згодні з тим, що кодама володіють надприродною силою, яку вони можуть використовувати і на добро, і навпаки. Якщо до них гідно ставитись, вони захищатимуть людські будинки. Ті, що ображають їх, мусять знати, що кодама можуть використати свої чари для того, щоб помститися зловмисникам. Життєва сила кодама нерозривно пов'язана з життям їх дерева, і якщо хтось із них помирає, гине і другий. Кодама вважаються захисниками лісу. Вони роблять родючу землю довкола свого лісу. Якщо зарубка на старому дереві почне кровоточити, це ознака наявності кодама. Нищити такі дерева – тяжкий гріх. Гнів кодама може обернути на руїни будь-яке, навіть зусібіч квітуче суспільство. Проте традиція також свідчить, що зустріч з кодама – це добрий знак, який вказує на те, що це місце наповнене особливим життям і позитивною енергією. Вважається, що здатність бачити душу дерева, кодама, мають лише люди, які прожили у конкретній місцевості дуже тривалий час. Кінець цитати. Демони чи духи кодама дійсно геніально зображені в анімаційному фільмі видатного японського режисера Хаяо Міядзакі. Ставлення до них вичерпно пояснюється реакціями двох персонажів цього фільму: відчайдушним переляком селянина і реплікою головного героя, цитую: «Не бійтесь, поява кодама означає, що ліс чистий». В українській традиції також не бракує дерев, наділених живими душами. Проте, так би мовити, механізм їх створення суттєво відрізняється від загалом гармонійної композиції існування кодама. Не потрібно бути видатним фольклористом для того, щоб пригадати принаймні кілька українських віршів, пісень та казок, в яких головний герой внаслідок складних обставин перетворюється на дерево, наприклад, тополю. Але причина цієї метаморфози частіше за все полягає у проклятті розгніваних батьків чи злісних людей. Один із найромантичніших українських фольклористів Іван Нечуй-Левицький у книзі «Ескіз української мітології» з цього приводу, зокрема, зауважував, початок цитати. «У купальську ніч дерево переходить з одного місця на друге, говорить шелестом листу. По народній вірі люди сталися з пеньків, з дерева, а дерево в українській міфології служить емблемою літніх хмар або небесної літньої води, дощу, котра дає початок життю на землі. Метаморфози української народної поезії мають корінь у давній пантеїстичній релігії. У давні часи чоловік не відрізняв себе від звірів, від птиць, навіть від дерева і квіток, і дивився на природу як на самого себе. Пантеїстичний мотив зробив для українського народу всю природу живою, розумною, говорячою і думаючою. От того-то в українських піснях дівчина розмовляє із зорями і місяцем, затикає голову зорями, як квітками, просить поради у дерева, прихиляється на чужині до явірка замість батенька, до тополі, як до матері. Кінець цитати.
Митрополит Іларіон у миру, перекладач Біблії Іван Огієнко у монографії «Дохристиянські вірування українського народу» присвятив деревопоклонству осібний розділ. Зважена точка зору кабінетного вченого свідчить, наприклад, про наступне. Початок цитати. Декотрі з дерев, особливо великого розміру, сильно поважалися ще з глибокої давнини, і то в багатьох індоєвропейських народів. Персоніфікація дерев у казках, піснях, поговірках дуже поширена, наприклад, у піснях-баладах, коли дерева говорять людською мовою, якщо їх хотять рубати. Костянтин Порфіророджений свідчить, що русини молилися і жертви приносили під великим дубом. Початковий літопис подає, що поляни приносили жертви рослинам. Те саме твердить єпископ Кирило Турівський, а також літопис Густинський. Вказівками на стародавнє шанування дерева в нас позосталися і такі обрядові речі, як купальське деревце, биття вербою у вербну суботу тощо. Усе звичаї дуже давні. Деревопоклонство було у нас загальне, гаї та дерева вважалися священними, але про наш культ деревопоклонства знаємо мало. Священні дерева знані уже в приповістях Соломонових у розділі 13. Професор Анічков доводить, що на тому місці, де тепер знаходиться Києво-Печерська лавра, давніше був священний гай, в якому стояли київські боги. Про всі дерева існує багато різних оповідань і легенд, які вказують на їхній характер та роль у житті людини. Багато є оповідань, що зв'язані з самоповішенням Юди та з робленням хреста для Голготи. Наприклад, коли робили хреста для розп'яття Ісуса, то виявилося, що сосна не здатна ані на хреста, ані на цвяхи для нього. І Бог поблагословив її, і тому сосна вічно зелена і радісно шумить. У народних оповіданнях дерево живе і навіть розмовляє, і лісові сили розуміють їхню мову. Брати сире дерево з лісу не годиться, бо воно живе, і лісовик розгнівається і помститься. Цікавий переказ про райське дерево чи дерево життя, поширений в народних оповіданнях і колядках, та про мітичне дерево, що росте на верху небесної нави, у царстві богів, а вітями сягає додолу. Цей переказ частий в усій Європі. У лісі живе і всім керує лісовик або полісун. Він господар дерев, господар лісу. Перетворення людини в дерево дуже поширене в українських віруваннях і дуже часте воно в народних оповіданнях та в нашій старшій літературі. Як знаємо, одним з перших творів Тараса Шевченка була балада «Тополя», як закохана нещаслива чорнобрива на диво серед поля тополею стала. І мавка в лісовій пісні Лесі Українки раптом перетворюється у вербу. Кінець цитати.
Існує точка зору про те, що найбільшу зненависть до природи, зокрема, та природності загалом у місті відчувають переважно люди, які виросли за його межами. Більшості з нас невідомо, хто потай вирізає здорові та сильні міські дерева. Проте, якщо вам трапиться говорити з такою людиною, ваших аргументів тепер, я сподіваюся, побільшає, що не може не тішити. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу кодама та інших духів дерев. Над передачею працювали режисер Жанна Мірошниченко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.